Сатана не є всюди. Бог є всюди присутній, запам'ятайте це. Бог – це творець, сатана – це творіння. Бог є всюди присутній, всюди сущий, так? Сатана – ні. Тобто сам дух сатани, деколи ви кажете, у мене сам дух сатани. Дорогі, забагато честі для вас. <laughs> Я розумію, що ви, вам здається, що ви сама гірша людина, що дух сатани є один, що ви зрозуміли. Якщо ви думаєте, що він у вас, то ви дуже багато собі честі робите. Ні, у нього його шнирі у вас. Він не може бути всюди, тому він має чітко організовану систему і ієрархію, які виконують його плани. Це розумієте це? Є певні ранги, певні, які відповідальні. Но, повірте, не сам сатана до вас навідається. Вам треба мати відносини такі, які, які Кіпріян мав, щоб удостоїтись попити з ним, пам'ятаєте, він каже, з ним пив каву віч на віч. Але який рівень вже був Кіпріяна, так, посвяти. Тому не переживайте, ви спочатку справтесь з шнирями, потім з тими вищими, потім з царствуючими, а тоді вже сам він прийде. Це вже, наприклад, ви вже будете перед самою святістю, напевно, що вас вже мають канонізувати вже так, тоді сатана вже до вас прийде. А до того часу не робіть собі такої великої честі, що ви достойні його уваги. Ні, будуть поки його слуги з вами справлятися, щоб ви зрозуміли. Добре? Це для того, щоб ми сильно, знаєте, бо є деякі такі люди, які кажуть, оч, в мене проблема, ну нікої такої проблеми, тут тільки в мене. У мене така біда, що нема такої біди ні в кого, яка слухає. Забагато честі собі робите. Розумієте це, бо це теж гордість, це теж робить мене винятковим. Я самий бідний і покірний, і, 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 і біснуватий навіть. Так? Ну, бо є така ментальність людей. Одні хочуть бути у святості такі самі, бути побожні, а другі поняли, що тих не доженуть, і вони беруть в другу сторону. Тому мусить бути золота середина, дорогі. Якщо ти бачиш, що ти згрішив, то просто покайся і живи собі далі, слава Господа. Поняли це? Якщо бачите, що попали в пастку, просто покайтесь, вийдіть і живіть собі щасливим життям. Ціль нашого життя не ловити бісів тут на землі і всюди їх бачити. Ціль нашого життя – мир, радість і благодать Духа Святого. Ходити в Царстві Божому. Оце є ціль нашого життя. Тому я вам це говорю не для того. Я знаю, що дехто з вас все одно це викрутить в якісь крайності, і потім все одно мене звинуватять, що це Братковський вас навчив, я вже привик до цього. Але ціль мого е, цього послання було не для того, щоб настрашити вас, чи зробити вас ловцями за привидіннями, а показати стратегію сатани. Але на основі цієї стратегії сатани показати вам, що наш Бог є сильніший, що вихід є. Наша задача – жити під повним захистом з Богом. А це можливо, коли ти будеш мати особисті відносини з Ісусом Христом.